Тут було влучання в нас. І зараз хлопці роблять підсилення, і буде як нова. Це майбутні санвузли, так?
Санвузли, да.
Я думаю, їх треба поміняти на нові. І це буде правильно, бо це вже пережиток совдепії. Да. Я бачу по вікнам, вікна хороші. Як будто новий побудували ліцей. Сьогодні ми хочемо показати нашій громаді, наскільки вже виконано робіт, скільки ще потрібно, і з підрядником поспілкуємося, які є проблеми, в чому треба допомога.
У нас виконані роботи по фасаду, утеплення вже відсотків на 50, покрівля відсотків на 70. Оздоблення у нас зроблено вже по шпакльовані стіни відсотків на 70. Підлога зроблена відсотків на 95, я думаю, вже залита.
Це по всьому об'єкту.
Це по всьому об'єкту, так. Цоколь ми вже заутеплили, я думаю, відсотків, ну половина десь 50 зроблено.
Завдання стоїть, щоб максимально ми все закінчили до 1 вересня, а 1 вересня директор школи Станіслав зміг відкритися і діти могли піти в школу. Ідемо дивитися внутрі, що ви виконали. Це майбутні санвузли, так?
Санвузли, да. Так.
Добре.
Так.
Це в нас вже зроблений перший поверх. Підлога чистова.
Тут ще буде, да, ну, лінолеум, да.
Ну, лінолеум буде, да?
Лінолеум залишити.
Розводку по електриці ви заклали, да?
Ну, заклали, да, цей вентиляцію робимо.
Робити, і будете зараз її робити. Ці ж перила будуть мінятися чи восстанавливатися будуть? Я думаю, їх треба поміняти на нові. І це буде правильно, бо це вже пережиток совдепії, да. А тут уже, да, фініш ще. Бачу, тут уже і витяжки сюди змонтовані. Дивіться, важлива історія з приводу рекуператорів. То, що я казав, от один і два. На кожен клас по два рекуператора воздуха. Це дуже важливо. Я бачу по вікнам, вікна хороші. Да, двохкамерні вікна. Скільки мінвата у вас толщина?
150 міліметрів.
Це правильно. Цей ліцей буде один з найкращих по утепленню. То, що мріяли до війни, треба було зробити. Бачите, на жаль, війна. Але зараз робиться, буде утеплення, буде повністю відремонтований капітально. Як будто новий побудували ліцей. Пішли на третій поверх.
Я хочу нагадати за третій поверх, що там було, Станіслав, да, пам'ятаєте? Цей поверх повністю був вигорівший. Ці плити перекриття тут були влучання, і вони були провалені. Зараз хлопці замінили це перекриття повністю, демонтували весь цей нагар, який був, вже закінчують цей поверх. І зараз цей клас, який був найбільше пошкоджений, так, ми зараз зайдемо і подивимося, як хлопці виправляють ті влучення, ремонтують. Друзі, доброго дня! Тут було влучання в нас. І зараз хлопці роблять підсилення, потім буде заливатися, так? І буде як нова. Це той кабінет був, який найбільше був пошкоджений. Да, друзі, дякую вам за роботу.